Доброго дня! У нас на YouTube-каналі в коментарях достатньо багато підписників питає, часто задають питання щодо норм споживання газу, які необхідно для того, щоб отримати пільги на газ. І дійсно, такі норми є, тобто якщо ви не перевищите ці норми, то ви можете отримувати пільги на газ і в результаті платити менше за газ. І в цьому відео я би хотів розповісти, які норми споживання газу для отримання пільг на газ. Поїхали. Шановні глядачі, якщо після перегляду ви вважаєте, що це відео було вам корисне, просимо підписатись на цей канал Банківський клуб, натиснувши кнопку «Підписатись» під цим відео. Також задавайте питання в коментарях під цим відео. На питання підписників відповідаємо в першу чергу. Пенсійний фонд України роз'яснив споживачам, як вони можуть скоротити свої витрати на газ. Уряд визначив категорії українців, які можуть заощадити на газі завдяки пільгам. Згідно з рішенням Кабінету міністрів України створено три категорії споживачів, які зможуть скористатися пільгами, якщо не перевищуватимуть певну кількість спожитого газу за місяць. Про це повідомив Пенсійний фонд України. І так, уряд зафіксував такі норми споживання блакитного палива. Перша категорія, і називається вона так: з газопостачання за наявності газової плити та централізованого гарячого водопостачання. Соціальна норма складає 3,3 куба на одну особу на місяць. Друга категорія – це з газопостачання за наявності газової плити в разі відсутності централізованого гарячого водопостачання та газового водонагрівача. 5,4 кубометри на одну особу на місяць. Це така соціальна норма. І третя категорія – це ті, хто з газопостачання за наявності газової плити та газового водонагрівача. І соціальна норма споживання на місяць 10,5 кубометрів газу.